Що ж, така краса на нас сьогодні очікує, мілуватися будемо разом з вами. Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі powercast, і сьогодні спробуємо з вами половити ось тут на озері ультралайтом. У нас вже риба перейшла в зимній режим, тому на нормальні приманки вона майже не відгукується. Хоче вже таку надлегку вагу, щось дрібненьке, ну і оці всі танці з бубном в зимньому режимі, на довгі якісь проводки, паузи, все таке. Коротше, давайте спробуємо. Сьогодні у нас трошечки потепліло, вчора було мінус 5, і озера навіть були в льоду, а сьогодні вже маємо рідку воду, тож варто спробувати помочати наші приманки. Так, друзі, почну я сьогоднішню рибалку ось з такого монтажа. Як бачите, застібка тут не зовсім пасує по розміру, але я людина, яка на це не заморочується, мені треба, щоб було зручно з нею працювати. Тож маємо величезну застібку, вольфрамову чебурашку 1 грам, гачок від флагмана, який є м'який і завжди можна його розігнути, але тримає гарно рибу. І ось такі приманочка Hitomi, 1,6, здається, дюйма, темний колір, віолет. Зараз спробуємо, подивимося, чи буде рибка реагувати. Чому таку малу вагу я обрав, друзі? Саме через те, що риба є пасивною і не дуже вона реагує на щось важче. Я пробував ловити на інші тяжчі приманки, тяжчі монтажі. На жаль, якщо є покльовки, то вони дуже сильно розмазані. І їх буквально декілька за день. Тож спробую зараз ще максимально облегшитися до того, що мені дає змогу мій комплект. Походимо зараз, подивимося на реакцію риби. Порушимо цю всю красу закидом. Доводиться трохи довго чекати, поки впаде 1 грам. Тому я не даю йому падати на натягнутому шнурі, а навпаки подаю вудилище вперед, ну, власний шнур, для того, щоб швидше приманка досягла дна. Ага. Хтось там, бачите, помалесеньку, помалесеньку і забрав її. Ну, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ну це прям класний почин. Подивіться, які. Бляха, пручається як. Окунідзе у нас дуже гарненний. Бляха, боюсь, що я зараз послизнуся і піду разом з окунем. Опа, до води. Оп, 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 почекай. О! Не дуже добрий підхід до води, як бачите. Оп. Ну, подивіться, яка мамка. Клас. Оце воно.
Чесно кажучи, я навіть не очікував такого перебігу подій, але дуже класна окуниха. Виберемо нашу приманочку. Бачите, да, дуже м'яка. Hitomi виконаний таким чином, що вона є дуже м'якою і тому найкраще вмовляє саме пасивну рибу. Ну що ж, окунисі ці, звісно ж, ми подякуємо, але ну просто клас. Така, як треба, подивіться, горбата, величезна. Ну і з ікрою, тому 100% відпускаємо. Чим подобається, друзі, ловити на вольфрам? Тим, що дуже класно відслідковується дно, чіткий контакт ми бачимо, да, по провису шнура, бо вудка ця до 5 грамів, вона не розрахована для того, щоб її ловити на 1 грам. І навіть в такому поєднанні по падінню приманки ми можемо відслідковувати, як у нас провисає шнур. Якщо помаленьку, це означає, що там є м'яке дно, якщо більш агресивно провисає шнур, читається падіння по чомусь, це означає, що там тверде дно. Але бувають і винятки, коли ми прям в руку відчуваємо, падає коли вольфрам на камінь. Зі свинцем, звісно ж, такого результату ми не можемо досягти на таких малих вагах, тому вольфрам являється для мене більш інформативним. І ще є такий момент, що <clears throat> чомусь у мене на вольфрамову голову більше покльовок. Є там дуже багато теорій про те, що він там звук створює, падаючи на дно, і ще щось, і ще щось. Скажу так, я не риба, я не знаю, наскільки це правда, але факт лишається фактом. В рази зростають у більшій кількості покльовки саме при використанні вольфрама. Ну, принаймні, по білій рибі це 100%. Друзі, ще кілька слів про те, як я бачу зимню рибалку. Я використовую найчастіше тактику переміщення по водоймі. Я не зациклююся на одному місці, я намагаюся обловити максимальну кількість точок за рибалку. Інколи змінюю водойми або по одній і тій самій водоймі хожу дуже часто змінюючи точки. Буквально 5-7 закидів з одного місця. Якщо немає реакції, то якби, власне, немає і сенсу щось там стояти і вимучувати. Краще змінити точку і знайти активну рибу, що дасть нам змогу мати хоча б щось в улові. Так, ну що ж, закид за закидом. Дуже щільно я не кладу один до одного. Так, зараз прокидаємо. З'ясуємо, чи риба тут налаштована на реакцію було. На жаль, втекло. Значить, налаштована, да? Покльовки, на жаль, майже не відчуваються. Вони такі кислі, скажімо, що не розумієш, чи то воно на падінні бере, чи то воно з дна підбирає.
Навіть по шнуру не можна з'ясувати. Ага, оце було круто, да? Мабуть, прийшов якийсь більший хижак. Або так щось рибу налякало. Так, ну що ж, десь туди закид. Орієнтовно, де була покльовка у нас. Опа, це було дуже круто. Це прям було так, як треба. Що ще там навіть і пручається таке? Цікаво, що це, біла чи окунь? <clears throat> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться на це. Ви просто гляньте на це. Оце такого я сьогодні точно не чекав. <laughs> Оце окунідзе, я вам скажу. Це просто мега круть. Я навіть не знаю, скільки в ньому сантиметрів, але це просто клас. Бачите, як Хітомі на вольфрамі, друзі, робить ось такі дива. Ну це прям взагалі супер. Подивіться, яка фарба. До речі, здається, це самець, бо якийсь він не дуже пузатий. Так, не дуже я гарно його тримаю. Давайте ми його все-таки поміряємо, бо мені вже аж самому цікаво. Так, народ, не брав я з собою сьогодні підложку, тож рибу кладу трішки не естетично на траву, але, в принципі, гадаю, що нічого страшного від цього не буде. Так, метр ось є у мене, приблизно міряємо. Да ладно. Що показує? 30, ну, 35 сантиметрів, можна так сказати. Досить непогана риба по місцевих мірках. Прям, я б сказав би, класнюча. Звісно ж, таку рибину ми відпускаємо. Так, ну що ж, ми продовжуємо наш родео, можна сказати. Так, якщо все-таки воно десь покльовує з цієї точки, то, як ми бачили, ще й була налякана дрібна риба, можливо, тут і вони є в кількості. В таких місцях все-таки варто трішечки затриматися або ж обловити його з різних ракурсів. Оскільки тут є покльовка, була перед цим ще якась покльовочка, да, взяла риба, то місце однозначно варте уваги.
<clears throat> Зараз ми його більш детально обловимо. Є там якісь перепади, щось таке, за що приманка чіпляється. І скорше за все це дає рибі там мати. А, знову було, мати якусь засідку на дні. Такі невпевнені клюваки якісь, ну, бачите як. Ох, як трясе головою, клас. Немає чіткого удару, воно якби є, відчувається, що риба є, йо-моє, ви подивіться. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Друзі, це просто сьогодні топова рибалка. Гляньте, знову. Ну, звісно, не такий величезний, але, ну, виплюнув приманку, просто подивіться. Яй-яй-яй-яй-яй, клас. Видно сліди від щучих зубів. Фарба дуже класна, бронзова така. Бляха, колись я дуже давно не любив окуня, не знаю чому, <laughs> але останніми роками я все-таки з'ясував, що ця риба однозначно варта нашої уваги. Бо вона є дуже гарною і завжди може порадувати ось таким сильним виважуванням. Так, ну що ж, подякуємо, звісно, окунцеві. Ну, це просто супер. Дорогенькі мої, хочу вам ще розповісти такий момент, особливість будь-якої рибалки. Да? Тут, як ми бачимо, да, на дні багато каміння. Воно сам там десь є, і, звісно ж, гачок з цим всім ділом контактує. То, що він розгинається, да, я вам вже продемонстрував, знову я його підзагнув і з'ясував, що він підтупився. В принципі, можна ловити і на такий гачок, але я маю ось такий девайс, яким можна його оправити. Просто ставимо в цей, бачите, тут є такі виїмки, да, зроблені канавки для того, щоб ставити сюди гачок, і просто буквально трішечки протягуємо від жала туди, тим напрямком, ось так. Протягуємо один-два рази, все, гачок, бачите, вже чіпляється за шкіру без проблем. Рекомендую всім, хто ловить, особливо там десь судака, окуня в важких місцях, така штука буде завжди в нагоді, тому що гачки тупляться наші, якими би якісними вони не були. І дуже часто на підсічках, особливо з тим же знову судаком, є проблема, що не всікаємо. Тому рекомендую вам точилку. У мене ось така від Люраголік, неважливо там якого бренда, можете придбати собі, дуже класна штукенція.
Ну що, друзі, на мій погляд, з цієї точки ми вже вибрали все можливе. Ну і, звісно ж, далі мандруємо берегом водойми, дивимося знову якісь цікаві місця. Зараз будемо помаленьку пробивати, дивитися, що є ще цікавого. Так, ну що ж, радикальна зміна у нас. Вирішив я змінити взагалі локацію. Від одного озера перейшов на інше. Спробуємо ще тут. Подивимося, чи є різниця між озерами, чи скрізь заглохло з кльовом. Так, ну що, народ, пробую сам там, воно під берегом видно в траву поховалося дуже багато дрібної риби. Значить, же життя тут вирує, як би то не було. Так, ну, здається, впало. Оп. Оп. Нарешті. Так, ну це у нас червонопірка. Трішки різноманітності в сьогоднішній день. Це я йду намочити руку, бо маю змогу. Рибу, як ми пам'ятаємо, краще брати намоченою рукою. Тож, ну, знову наш хітомік зловив ось таку гарненну червонопірку. Відпустимо її. Так, впало. Ну, щось навіть було схоже на покльовку. Оба. Така, друзі, рибалка, <laughs> це просто жесть. Ну, але хоч якось ось така ще у нас червонопірочка. Ще одна. З риби трішки воду намочу руку. Ну, по-моєму, непогано, слухайте, хоч щось. Так, ну що ж. Там, де були покльовочки, знову кидаю. Подивимося, що буде цього разу. То не дуже помалу. Оп. Щось було, я не зрозумів, що. Опа. Ось так, ще одна. О, це ще більша.
Це вже прям така прикольна. Я б навіть сказав би добренна. Подивіться, рука, що в мене мокра від тої рибини. Ось така. Але бачите, яку вона має рану. Хтось її вже добренно тут намагався посмакувати, з іншого боку також. Можливо, це навіть корморан був. Оп! Вибачте, не дуже гарно. Можливо, навіть корморан, бо одна така рана зверху на спині, можливо, залишилася від того, як він її схватив дзьобом. Ну, так буває, хижаків тут достатня кількість. Так, ну що ж, повідпливали ці гілячки у нас, вітром їх віднесло, добре. Звільнило нам простір для закиду. Саме обловлюю ту точку, де є хоча б якась інтенсивність. Бачите, як складно знайти робочу точку. Треба дуже багато обходити. Ого, ого. Для того, щоб знайти рибку. Ну, клас. Подивіться, народ, ну це просто шикар. Дос! Оп! Така ось. Уже дебела червонопіріще. Просто шикарна риба. Я, до речі, коли був в Україні, ніколи її не любив, скажу вам відверто. Не любив по тій причині, що вона якби їсти не дуже мала гарний смак. Але тут, коли почав її ловити на мікроджиг, я прям зрозумів, що це дуже класна риба. Почекай, я зараз тебе випущу. Класна риба, тому що вона досить сильний боєць. Ну, йой, ти подивися, ну. Коротше, не хоче вона ніяк позувати на нашу камеру. Це, власне, підтверджує те, що я вам кажу, що вона дуже сильний боєць, дуже сильно пручається. І тому ось тут вона частенько буває ловиться взимку. Дійсно радує, вона, на мій погляд, заслуговує уваги саме своїми, скажімо так, бойовими навичками. Звісно, їй ми подякуємо і відпустимо. Так, ну що, знову тим самим напрямком. Бляха, назбирався цих колючок уже все і в них. Ну, що ж ти зробиш? Я не можу зрозуміти фазу, <laughs> коли риба клює, бо приманка тоне і немає удару. Вона або її просто підбирає легесенько під час того, як вона занурюється, приманка, або вже коли лежить на дні. Але факт лишається фактом, що покльовка не відчувається взагалі. Тобто нічого не відбувається, немає ніякого там натяку на Якийсь смик чи ще щось, просто починаєш, піднімаєш приманку з дна, і ось, бачите, вже рибина висить. Абсолютно, якби не видно, не... Ага, втекла. Не було видно ні по шнуру, не відчулося в руку, що відбулося. Але, ну, факт лишається фактом. Ось така рибалка, прям я не знаю, максимально якась пасивна, незрозуміла, але, ну, зима, друзі. Одно, що я вам можу сказати, що вже майже зима. Тому, звісно ж, така рибка. Гоп. Бачите, як знову. Десь там в тій точці вона стоїть. Підбирає. Мені здається, що просто на падінні вона підбирає приманку десь над дном. О, це, бачите, у нас трошки інший вид риби. Ось така плотвичка, якась вона така худа, прогониста. Батоном, мабуть, вона не буде. Хоча, хто його знає, все може бути. Плотвичку ми випустимо, подякуємо їй. Теж прикольна риба. В принципі, все прикольне, коли клює. Оп, була. Знову. Так, бачите, да, що вона зробила? Відгризла хвоста. Давайте спробуємо без хвоста, бо, підкреслю, ця приманка є дуже м'якою. І мала би теоретично вона грати і так. Зараз спробуємо, покидаємо, подивимося на реакцію риби. Коли жорстка приманка, звісно, це не так помітно, доводиться грати, а коли дуже м'яка, так вона сама на падінні тремтить або ще щось. Ну, подивимось, чи спрацює це зараз по цій рибці. Гоп, є рибка. Бачите, як на падінні, десь вона її там підбирає. Ну, ось так воно і працює. Ну, знов така гарненька, з бронзовим відливом. Просто що я вам хочу продемонструвати, що, бачите, навіть без хвоста вона є дуже-дуже рухливою, ця приманка. Ну, звісно ж, тим самим приваблює рибу. Отже, дорогенькі мої, ми з вами сьогодні з'ясували, що найкраще працювала тактика активного переміщення по водоймі та пошуку цікавих місць. Щось ми знайшли в переглядку, там, де дрібну рибку атакував хижак і звідти половили окуня, який в свою чергу стояв на горбах з твердими ділянками дна. Червонопірка, як ви бачили, клювала також у нас з пагорба, але він був поросший травою. Тож, на всяк випадок вам така інформація. Допомагав мені сьогоднішній рибалці ось такий сет, який складається з вудилища Azura Safina Light Casting 7-футового, по-нашому це 2 метри 10 сантиметрів, І вудилище це має тест 0,7-6 грамів. Тут на ньому стоїть катушка Haibo Arise Air, намотаний 0,4 шнур від X-Braid, це Upgrade. Власне, трішки ще про монтаж та повідець. Повідець я використовую тут флюрокарбоновий діаметром 0,18 мм. Ось така здоровезна китайська застібка, яку я ще поки що тестую. Далі йде грамова вольфрамова чебурашка і гачечок від флагмана, який невеличкий 12 розміру, який дає змогу цим потужним сетом його розгинати на зачепах, тим самим врятуючи мене від перев'язувань. Ну і, власне, вольфрам також рятує, який тут є досить проблематично купити. Приманка використовувалася сьогодні flagman Hitomi в такому фіолетовому кольорі, яка досить непогано збирала рибу. Як бачите, навіть без хвоста вона також має право на використання, не було з цим ніяких проблем. Про все це, що я вам розповів, дивіться в описі, там будуть посилання, кому цікаво. А вас я попрошу натиснути вподобайку цьому відосу. Ну і хто перший раз на моєму каналі, будь ласка, підпишіться на нього. Дякую. Так, ну що ж, знову закид туди. Довго-довго тоне. Бачимо, да? Щось там відбувається. Відбувалося принаймні. Ось такі танці з бубном доводиться робити для того, щоб хоч якось вполювати цю рибу. Там вона десь акурат клює над травою, бо приманка, бачите, не падає сильно на дно, а там підвисає. І, можливо, якраз десь в цій траві там і тусить косяк риби, який харчується. Опа! Бачите як. Ледве-ледве така проводка. Але вже розмір, бачите, йде на зменшення, менше і менше бере рибка. Крупнячка вже нема, на жаль. Ну що ж, і на тому дякуємо.
Дорогенькі мої, така у нас з вами сьогодні була рибалка. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтеся на мій канал, хто вперше на ньому. А я вас всіх міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда!